Для когось ранній підйом – це особлива форма знущання над собою. Хтось не уявляє собі пробудження без ранньої пробіжки або хоча б контрастного душу. А наша невтомна кореспондентка Олена Кабанець вигадала свій спосіб, як бадьоритися з позаранку.
Сьогодні вона танцює, причому в самісінькому центрі Києва, Маріїнському парку. Давайте подивимося, як це виглядає. Вона вже є з нами на зв'язку. Оленко, скажи, за скільки часу ти взагалі опанувала мистецтво танцю? І чи є у мене бодай якісь шанси теж навчитися так, так танцювати, як ти?
Доброго ранку, Віталіку, доброго ранку усім глядачам П'ятого каналу. Бачиш, е, уроків було у мене небагато, лише кілька. Е, Ми зустрілися із е, Віталієм, інструктором із сальси, е, буквально за день, тож він мені показав декілька рухів. Е, Зараз же ж ми більш детальніше поговоримо. Якщо чесно, то е, не дуже легко танцювати, хоч і займалася я латиноамериканськими танцями майже вісім років. Тож, Віталіку, скажіть, чи можна справді замінити е, сальсою е, ранкову зарядку, та й взагалі, чи може він стати спортом комусь?
Конечно, э, сальса — это танец, в котором можно, если правильно его танцевать, будет работать вся группа мышц. Например, вот банальное базовое движение,
Так.
и работает все группа мышц. Работают ноги, работает корпус, работают руки. И если вот танцевать перед зеркалом, чтобы видеть, что именно танцуется, то все мышцы будут работать, и им отлично можно заменить даже утреннюю зарядку.
А скажіть, а чи важко навчитися сальсі там швидко, професійно, е, незалежно від віку?
Э, сальсе покорны все возрасты, поэтому к нам приходят и пятнадцатилетние, и шестидесятилетние. Известная пара э, в мире, которая танцует шестьдесят лет, причем танцует так, что молодые просто обзавидуются.
Дуже вам дякую, Віталіку. Е, Ми з вами продовжуємо танцювати, будете мене вчити, а вже після ефіру я навчу й тебе, Віталіку. Тож покажемо, на що, на що ти здатен. Віталію?
Е, Ти знаєш, мені цікаво просто, чи треба для цього якийсь мені костюм купити, чи мені можна так танцювати, от як я зараз сижу, не знаю просто.
У бікіні, Віталік, тільки у бікіні. І причому прямо там в Маріїнському парку.
Це була Олена Кабанець, вона е, віддалася сьогодні мистецтву танцю просто в Маріїнському парку у центрі Києва.
Ну і далі.